Багато людей приходять на перевірку і після перевірки чи під час перевірки кажуть, що вони не будуть використовувати постійно окулярів, тому що не хочуть, щоб їхнє око працювало неправильно, чи вони вдягнуть окуляри, почнуть ними користуватись, і око перестане працювати правильно. Я б хотів би свою думку з цього приводу сказати. Перше, якщо б окуляри шкодили нашому здоров'ю чи нашим очам, я думаю, їх би заборонили в світі взагалі. Другий момент. Скажіть мені, будь ласка, коли людина ось так от щуриться, як вона почуває себе? Мені здається, такій людині взагалі погано стало, а вона просто придивляється, щось роздивляється. Як око себе почуває в цей момент, коли йде ось таке навантаження, коли людина щуриться, щось питається роздивитись. І знаєте, в чому парадокс? Вона все одно не буде бачити так, як вона бачила з допомогою окулярів. Третій момент. Ми сприймаємо інформацію, яку нам надає наше око, мозком. І ось людина, яка почала користуватися окулярами, вона ніколи не буде бачити так, як без окулярів, тому що відчула різницю. Коли вона вдягнула окуляри, її око надало інформацію оновлену, нову, і є різниця до і після. Тому коли вже знімає людина окуляри, вона відчуває різницю. Ось і вся різниця. Так що, друзі, користуйтесь окулярами, вони допоможуть вам краще бачити деталі. А як ви знаєте, наше життя складається з деталей. І ці деталі дуже важливі в нашому житті. Приходьте, перевіряйте зір. У нас ця послуга безкоштовна.